Привіт! Мене звати Юрій, і сьогодні у нас на огляді робототехніка для юних винахідників. Знайомтесь, це Aikiro – робот, який створений для того, щоб кожна дитина відчула себе інженером майбутнього. Діти потрапляють у світ робототехніки та коду разом з героями коміксу, вирішують цікаві завдання, пов'язані з роботами та програмуванням у повсякденному житті. Комплект один – це базовий набір, який включає усе, що необхідно для створення повноцінного робота. Мотори, датчики, світлодіоди, процесор сі пі ю, блок живлення, пластикові деталі для конструювання, ручку для кодування та усі необхідні команди. Легкий монтаж за допомогою конекторів та різноманітних деталей допомагає дітям розвивати дрібну моторику рук та навчатися, граючись з конструктором. Програмування Aikiro – це просто та весело. Використовуючи ручку для кодування, діти легко керують рухами та поведінкою свого робота. У такий спосіб учні вивчають алгоритми і основи програмування. Результати своїх дій вони бачать у рухах робота. Компанія STEM-Клас є офіційним дистриб'ютором Roborobo в Україні. Ми з радістю організуємо навчання для вашої школи та відкриємо світ робототехніки для юних дослідників. Комплект номер два включає базовий та ресурсний набір з додатковим обладнанням. Пульт дистанційного керування, приймач пульта, ер джі бі світлодіоди, датчик звуку, інфрачервоний датчик, додатковий мотор, деталі та команди для програмування. З Aikiro діти розвивають критичне мислення, вчаться вирішувати задачі, освоюють основи програмування і навички командної роботи. Aikiro – це рішення для STEAM освіти, яке ідеально підходить для дітей початкової школи. Ми розробили навчальну програму, де кожного уроку дитина знайомиться з світом робототехніки на прикладах з реального життя, тестує роботів та разом з друзями організовує захопливі змагання. А цікавий зошит комікс з детальними інструкціями допоможе вчителю та дітям легко розібратися з навчальним набором.
Актуальну ціну на комплект чи обладнання для STEM-класів, кабінету фізики, математики, захисту України ви можете знайти на нашому сайті. Aikiro не просто іграшка, це майбутнє технологій, яке вже сьогодні у ваших руках. Приєднуйтеся до світу робототехніки разом з Aikiro від Roborobo. Ми з Варварою йдемо конструювати робота-помічника для мами. А на сьогодні все. Нехай пребуде з вами сила робозалежного!
Хай прибуде з вами сила робозалежного!